Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу поділитися нашою ділянкою. У нас вона невеличка, але все ж є. Це наш вуличний песик. Він такий начебто добрий, але якщо хтось прийде з чужих, він дуже-дуже злий. Стереже будинок. Ось такі у нас помідори. Помідори брали ми розсаду. Чоловіка тітка нам в цьому році давала, але займається огородом у нас в цьому році мій тато, наш дідусь, ми дуже йому дякуємо за це. Така, знаєте, це така кропітна робота, яка потребує дуже багато енергії. Ще йому трошки допомагає мама, наша бабуся, ми теж дуже-дуже вдячні. У нас, знаєте, не можу сказати, що у нас така велика ділянка, але потроху все є. Є помідори, є огірки, була трошки полуниця, так, щоб не закривати, а поїсти. Трошки тато посадив капусти, цвітної капусти, перцю, зелень є, ось картопля, картоплі досить нам вистачає поїсти молодої. Малина є, бурячок посадив, моркву. Все потрошку є і все нам вистачає. В принципі, для нашої ділянки це дуже так гарно все організовано. Тут ось росте бурячок, трошки буде морква. І ще тато посадив ці помідорки чері. В принципі, у нас кожен рік вони дуже гарно родять і ростуть дуже-дуже гарно. Я не скажу, що вона, знаєте, така дуже гарна земелька, але все ж таки, на ній можна щось посадити. І ще тато ще тут посадив кабачки, будуть кабачки, ось вони зацвітають вже, але ще немає їх. Надіємося, що вони будуть. В принципі, вони у нас теж добре родять. Я ж кажу, все потрохи є. І ще у нас, знаєте, такий є маленький квітник, де ми можемо посадити квіти. Займаюся сьогодні ягодами. У мене тут полуниця, малина і білої трошки, і є червона, більше червоної порічки. Дуже, в принципі, полюбляю всі ми ягоди, але порічку я буду робити на компот. Я її помила і так на рушничок виклала, щоб вона, водичка з неї вся вийшла, як кажуть. Малину я, напевно, переб'ю сахаром. Буде маленька баночка, але нічого страшного. І полуницю, не знаю, чи будемо їсти. Тут, в принципі, багато є. Чи я не знаю, що мені робити з нею, чи перебити в блендері. Подивлюся, може поїмо, бо вона така дуже-дуже солодка. І треба буде купляти полуницю, щоб зробити варення. Щось ми полуницю перестали любити, таку, знаєте, перебиту з цукром. Більше йде варення, от, щоб цілі ягодки були.
Вирішила все-таки варити варення. Дуже просто його варю. Один до одного кидаю цукор, але можна кидати цукор за смаком. Десь можна кидати на кілограм 700 грам цукру. Малинку теж роблю варення, варю. Тут паралельно смажу сирники, вони в мене трохи згоріли, але мої таке люблять. І нас пригостили медом, дуже смачний мед, треба його було перелити.
Ось так я стерилізую банки. Знаю, що можна використовувати їх, стерилізувати їх, верніше, в посудомийній машині, але мені зручно ось так. Варення моє готове, тому зараз буду його розливати по банкам. І вже малину я вже зробила малину. Ось така баночка у мене вийшла. Щось мені, знаєте, захотілося малини, іменно, щоб вона була варена, щоб не так сахаром була перебита, а була варена. Тому, захотілося мені ось так. Тому процес мій іде, закривання варення.
У мене вийшла одна баночка малини, дві баночки полуниці з ягідками і така баночка сиропу. Він такий буде густуватий, зараз він охолоне і буде густий. Нам дуже подобаються такі сиропи на млинці. Тому трохи варення є. Це, звісно, дуже мало, але будемо закривати ще. І тут я поставила свої тюльпани, які замовляла на AliExpress. Мені тут дуже подобається ця композиція. Це я вигравала цю гейзерну кавоварку у Олі на каналі. У неї був розіграш, і я вигравала. І дуже користуюсь, мені дуже подобається кава з цієї кавоварки. І залежить від кави, і у мене кава гарна, і кавоварка гарна, і тому кава у мене зараз смачна. І цей букет мене дуже-дуже тут тішить і радує поки що. Але я, звісно, його кудись переставлю в інше місце, але поки тут стоїть.
Всім привіт! Я прийшла з роботи. Захотілося так мені зробити салату. Я зараз тримаю піст. Ось такий я салат беру, це форі, але там є два види. Я беру ось такий, знаєте, щоб зелененьке було. Там рукола, по кольору зелене, бо є там різні кольори. Коротше, я оце люблю, такий іменно салат. Потім взяла авокадо, таке добреньке, огірок, помідорка, і у мене є такі горішки. Зараз зроблю ось так, які в мене горішки, манделн якийсь, ось такий напис. Так, і горішками це засиплю ділом, додам оливкової олії, гірчиці, і у мене ще є багет. За що я люблю фору, бо там є хліб. Такий багет дуже-дуже там смачний. Мені подобається. Тому роблю салат і трошки розкажу вам новини наші. Так, ми зараз йдемо з Ванею до лікаря.
Зараз так, я сушкою. Дуже мені сушу, я зараз сушу овочі, верніше салат. І мені подобається ця сушка, дуже подобається. Я колись брала в Леруа Мерлен, і дуже вона класно працює. Вона у мене одна єдина була, і вона мені подобається. Так, а значить, які у нас новини? Зараз ми йдемо з Ванею до лікаря. В принципі, ми в цю лікарню вже зверталися. Раніше було це по районам, а зараз, якщо в тебе направлення є, ти можеш йти в будь-який район, і тебе лікар прийме. І тому ми нашу поліклініку, це безкоштовна поліклініка, поміняли. І вона мені дуже подобається. Ми звернулися в цю поліклініку в тому році. А чого ми звернулися? Бо Ваня поранив ногу, здається, в тому році, так? І в нього пішла алергія, і ми сходили до алерголога туди. І вона там дуже його так гарнесенько подивилася, рекомендації дала, і всі ці рекомендації нам підійшли. Тому йдемо туди. Ми вже ходили до невролога. Чого ми ходимо по лікарях? Тому що ми поступаємо в училище після школи, так як немає 10-11 класу, то ми вирішили поступити. Якщо, в принципі, так, ну, подумали, якщо йому не сподобається професія, на яку він зараз піде, то можна перевчитися, ну, через там 2 роки, вчитися взагалі йому 3 роки, ну, може перевчитися буде, можливість є. А вже якщо 11 клас маєш, ну, закінчив 11 клас, то там трошки проблематично вже, ну, якось перевчитися. Тому, ну, йдемо. Нам до школи, в принципі, якщо ми в школу йшли далеченько їхати, тому ми вирішили, коротше, поступати. Тому ми приходимо цих лікарів. І що я хочу сказати, ми були ось у невролога вже, нам сьогодні прийти треба хірурга, лора і офтальмолога. І нам дуже сподобалось Івані, мені невролог дуже класна така жіночка, вона дала такі рекомендації, сказала, як правильно виміряти тиск йому робочий, тому що, каже, хлопчик вже такий в підлітковому віці, і у хлопчиків тиск може мінятися, і змінюватися, і підвищуватися. І якщо не знати тиск, ми не знаємо, ну, який в нього тиск. Сказала, як правильно пити вітаміни. Ну, дуже мені сподобалося, які вона дала рекомендації. Тому вирішила сходити туди по всім лікарям. І у мене сестра з племінницею туди ходила, і співробітниця свого сина теж водила, і тільки позитивні відгуки. І я почитала на сайті, ну, дуже хвалять цю поліклініку. Тому проходимо сьогодні трьох лікарів, і потім до нашого терапевта, і він дає вже висновок, і ми, ну, веземо в училище. В принципі, в училище ми оприділилися вже, яке піде, і вже там були, написав він заяву, і тільки піднести цю меддовідку. Тому, в принципі, ну, як би ми поступили. Ось так. Ще я вчора отримала зарплату і так собі думаю, І то треба, і то треба, комунальні послуги треба заплатити. Так, знаєте, смішно, за комунальні послуги заплатила, корм купила, в АТБ там сходила, ну, начебто таке все прикупила. І думаю, ну це все. І тут приходить смс, що у вас закінчується дія страховки, це у дочці на машині, то ще треба було і оплатити страховку. Вона так, мені здається, трошки здорожчала. Ми платимо 1840, да, 1840 гривень, але, ну, без неї ніяк. То до мене приходила сестра, попросила допомоги, як кажуть. Так, нарізаю хлібчик, ось такий, бачите, він іде, коштує 24 гривні, але, чи 29, але він дуже-дуже смачний, мені дуже подобається. Так, зробила я свій салат, ось такий він виходить зелений, мені дуже подобається. Буду куштувати, нам через 2 години виходити, тому якщо хто з Києва, я можу порекомендувати цю безкоштовну поліклініку. Туди тільки можна попасти, щоб ваш терапевт, ваш сімейний лікар написав направлення. Ну, у нас так зараз через HealthyMe так, ну, роблять, знають, так? Так що пишіть, кому буде цікаво. Буду їсти. Бажаю всім приємного апетиту, хто їсть. У нас сьогодні такий дощик трошки, але і дощик треба. Мама з татом каже, що помідори не треба поливати. Це дуже їм, ну, подобається, коли йде дощ. Так що так, хтось не любить дощ, а комусь він потрібен. Так що мені смачного і всім вам смачного.
І ось ми йдемо з Ванею до лікарів. Я вже вдома монтую це відео, хочу поділитися своїм враженням. Всі лікарі приймали на другому поверсі, це було дуже зручно. Мене записали на такий термін, що я вийшла з одного лікаря, мені потім до другого, до третього. Відвідували лора, хірурга і окуліста. Ось показую, черги взагалі немає, кожен приходить на свій час. Я хочу нагадати, що тут приймають тільки з направленням. І ось ці 20 хвилин виділяються, які на прийом, вони всі використані. Лікар надає таку класну консультацію. Я можу сказати, ми були як в приватній клініці. В поліклініці дуже чисто, на кожному етажі є квіти. І що мені сподобалось, є укриття. І перед самою поліклінікою тут дуже красиві троянди, їх дуже багато.
Останок в цьому відео хочу поділитися посилками, які до мене прийшли. Знаєте, дуже здивована, навіть така наліпка, в якому магазині я замовляла. Замовляю вже тут не перший раз, напевно, вже третій раз. Я покажу, що замовила. І з Єви ось така маленька коробка. Хоча там один продукт, але так і запакували. Зараз відкрию і покажу більш детальніше.
Так, і відкриваємо посилку. Тут трошки порізала я, ну нічого страшного, така листівка. Дивіться, ну такі приємні листівки. Я обережно тут обріжу і поставлю, у мене де є, де таке ставити. Так, ось ще показую цей магазин. Це не реклама, я замовляю, верніше, вже третій раз. І ось це такий SPF 50. Рекомендацією косметолога я купила собі цей крем. І ви знаєте, дуже задоволена, не хочу змінювати його на будь-який інший. Знаю, зараз дуже багато новинок таких кремів, але не хочу. Він, коли наноситься на обличчя, таке, знаєте, трошки біліє обличчя, але це проходить буквально за 30 секунд, і він дуже класно тримається, мені дуже він подобається. І дочка в мене користується, і я користуюсь цим кремом майже цілий рік. І, в принципі, тут 50 мл, мені вистачає надовго. Ось такий він іде. Ось. Ось такий. І друга посилка, це я замовляла такий гель для умивання. Дивіться, як все EVA запакувала. Ну, EVA пакує дуже добре. Цей засіб зараз йде по акції, велика упаковка, і доставка безкоштовна, прямо під дім. Я замовила крем, здається, коштує, ось цей крем коштує 450 гривень, так здається. Підпишу, скільки я заплатила. Так, і цей коштує, значить, коштує 425 гривень. Ось. Це раве, це інтенсивно очищувальний гель. Я їм не користуюся. Замовила собі, верніше, в процесі я замовлення нову фірму, наш український бренд, то я очікую від них, ну, в процесі все йде замовлення. Очікую посилку, буду очікувати. Це користується мій син і моя дочка. У сина, знаєте, така шкіра підлітковий такий, де щось влазить, тому він йому допомагає. А у дочки така шкіра не проблемна, ну дуже-дуже там якісь такі висипання є, але не проблемне. І їм підходить цей гель. Тут 473 мл, він зараз по акції 425 гривень. Ось такі закупки, посилки у мене були.